Ну що, погнали? Скажіть чесно, вас хтось колись обдурював? Ну, тільки чесно. В мене таке бувало. Бо прожити життя в Україні і ні разу не попасти на якийсь розводняк – це майже нереальна задача. Кол-центри «Вітаю, ви виграли 100 тисяч гривень», шахраї з OLX. Оцим я попався. Типи на вулиці, яким не вистачає 200 гривень на квиток додому, політики, які обіцяють до хрена, а потім нічого не дають, а навпаки забирають те, що було. Давайте визнаємо, українці мають добрі серця, коротку пам'ять і схильні вірити в дива. Чим користуються вже багато років усілякі пройдисвіти і жмикрути. Останній приклад – це історія такого собі Назарія Гусакова. Це Олексій Ковжун, і ви дивитесь новий випуск серіалу «Довга війна». Сьогодні говоримо про найбільших аферістів України за останні 30 років. Вже згадав цього Назарія, давайте з нього першого і поговоримо. Це найбільш свіжий приклад, і, як для мене, він найбільш болючий. Одразу зазначу, що шахраєм насправді цього Назарія має називати суд, який колись буде, а ми не можемо цього робити, бо саме суд це визначає. Це просто моє оціночне судження, бо, як на мене, ця історія дуже погано тхне, має ознаки грандіозного розводняка довірливих людей і є вкрай шкідливою для української держави, української нації і українців, що зараз воюють і допомагають фронту. Якщо ви пропустили, ну, може, ви живете не тут чи не заходите в соцмережі, я вам заздрю. Тож нагадаю, що Назарій Гусаков з дитинства хворий. Хворий він на синдром м'язової атрофії, і в нього перша група інвалідності. Він не може самостійно рухатись, і для виживання, це правда, йому потрібно приймати дуже дорогі ліки, які коштують мільйони і мільйони гривень. З початку повномасштабного вторгнення його стало дуже багато в соцмережах. Донатили на його порятунок багато людей, просили донатити на нього поважні військові, волонтери, медійники. Сам Назарій активно писав всім підряд, писав всім, хто має якісь кошти. Він просив допомогти його врятувати, що, мовляв, завтра вже потрібні ліки, не вистачає якихось там 100 тисяч гривень, а вже рука погано працює. Когось він просив просто дати, комусь писав, що, типу, позичає ці кошти, потім поверне з банки, на яку кидали донати люди з добрим серцем. Скандал з ним почався з того, що небайдужі користувачі Твіттера, зокрема пані Христина, спитала у Назарія про звіти. Ну, це нормальна практика. Якщо я вам скидаю гроші, мені не байдуже, на що ви їх витрачаєте. І коли людина збирає десятки мільйонів гривень, ну, за такі кошти треба звітувати. На цьому питанні Назар посипався. Люди відчули проблему і почали копати глибше і розбиратись в тому, що саме відбувається. Тут насправді великий респект журналістці Ользі Худецькій, яка проробила неймовірну розслідувальну роботу, накопала і систематизувала гігантські обсяги інформації. Скандал набирав обертів, і з комунікації вийшов мер Львова пан Садовий, який чесно сказав, що з 24-го року Назарій отримує від міста Львів ліки безкоштовно. Потім в комунікацію влився і президент, а справою зайнялась поліція. Тобто історія стала дуже і дуже гучною. Куди поділись ті мільйони, що проходили через різноманітні банки та криптогаманці Назарія, наразі невідомо. Сам він заявив, що, мовляв, він допомагав якимось невідомим людям виводити ставки з ігрових сайтів, але теорія не виглядає переконливо. Ну і ще до скандалу Гусаков виїхав в Італію, де і перебуває на момент запису цього відео. Чому нас навчила ця історія? Ну, точно не тому, що не потрібно допомагати людям і донатити на добру справу. Одна гнила черешня не означає, що треба відмовитись від всього дерева або від всього пакета цієї черешні. Треба далі допомагати, треба й далі донатити, бути чуйними і добрими, але при цьому пильними і, давайте, не соромитись питати про подальшу долю своїх пожертв. Ну і вимагати системних змін, щоб не доводилось людям з цією, на щастя, не дуже часто, але жахливою хворобою, яка називається СМА, щоб вони не просили донати в інтернеті, а щоб отримували необхідні ліки від своїх громад, як це було, скажімо, у Львові. Це була свіжа історія, яка лишила глибокий слід в українських соцмережах. Хочу від себе додати, що, напевно, більше всього голосували люди, які не донатять. І вони писали і про нього, і про оцю систему донатів всілякі гадості, щоб виправдати те, що вони цього не роблять. Насправді, допомога тим, хто її потребує, це важливо. Але давайте мандрувати вглиб часів на початок незалежності, 90-ті. Люди думають, як вижити, як заробити хоч якусь копійчину, як прогодувати родину і якось щось може навіть заощадити. Культури донатів тоді не було. І шахраї грали не на почутті жалості, а на бажанні швидко розбагатіти і вкусити ситого та заможного життя. Насправді, людину, яка Живе думкою, що можна отримати щось з нічого, надурити досить легко. Якщо у вас нема такої думки, то вас складно буде надурити. Тож 90-ті. Це були часи фінансових пірамід. І першим на згадку приходить такий собі Семен Юфа, який добряче нагрів багато українців на своєму трасті споживному товариству «Меркурій». Все відбувалося за класичною схемою. Обіцянки надприбутків, фантастичні 8 тисяч відсотків річних. 8 тисяч відсотків, уявляєте? Щедрі виплати першим щасливчикам. І отже, в каси «Меркурію» стоять черги довірливих українців, які поспішають примножити свою копійчину. Сам Семен Юфа позиціонував себе як ізраїльського бізнесмена, що сам себе зробив, те, що називається self-made man. Він почав заробляти гроші ще під час строкової служби на флоті на початку 80-х. Службу він проходив в Карелії біля порту та рибзаводу. Місцеві мужики бухали цілими днями, там так прийнято, і не спішили працювати на заводі та вантажити рибу. Тож Юфа з товаришами виміняли флотський спирт, де його було багато, на старий автонавантажувач. Полагодили його і надавали заводу логістичні послуги. На цьому непогано заробили, як для того часу. Семен навіть зміг собі купити квартиру в Києві. Однокімнатну, але це був абсолютний скарб. В столиці він шукав себе, в якийсь момент став працювати кухарем в ресторані «Лейпциг». Це на розі Володимирської і Прорізної. Будівля, що з тих пір стоїть зачиненою. Навіть не знаю чому. На той час це була дуже жирна посада, бо можна було виносити і продавати дефіцитні продукти, і це було те, що називається золоте дно. Потім він організував торгівлю морозивом з яток на вулицях. Коротше, крутився, як багато хто в ці смутні часи так званої перебудови. В 92-му році Семен Юфа розуміє, що настав час фінансових інституцій. І разом з партнерами, близькими до кримінальних кіл, запустив піраміду. Цікаво, що якась інвестиційна діяльність мала місце. Піраміда, що справді займається інвестиціями. Тобто така гібридна історія. Тож «Меркурій» став першою структурою, яка отримала право на приватизацію. «Меркурій» контролював акції ЦУМу, Дитячого світу, Універмагу України в Києві, Донецького торгового центру «Білий лебідь», частки в Київському молокозаводі номер 2, в Житомирському заводі металоконструкцій і багато чого іншого. Тобто мав такий собі портфель акцій. Юфа тоді потроху збирав з інвесторів капусту, Займався доволі легітимною діяльністю, якщо не легальною, то принаймні легітимною, і він був поза радаром правоохоронних органів. Але в 94-му році він вирішив, що настав час для великої політики, і взяв участь в парламентських виборах. В Раду не пройшов, але привернув до себе увагу великих дядь у великих кабінетах. Ну і Меркурієм зайнялась міліція. Юфа тікає до Ізраїлю, а ошукані вкладники почали штурмувати офіс компанії. Але це, звісно, не допомогло. Грошей ніхто з них не отримав. Медіа тоді порахували, збитки від піраміди склали 25 мільйонів доларів. Це дуже великі гроші зараз, тоді це були просто всі гроші світу. Тож приблизно 25 тисяч вкладників лишились ні з чим, а Юфа отримав такий собі малороський меншовартісний нікнейм «Український Мавроді». Сам він потім в інтерв'ю стверджував, що схема була робоча, а все розвалилось тільки через тиск правоохоронних органів. Він пухнастий, а просто мінти все поламали. Але ошуканим людям, звісно, від цього легше не стало. Проходить 15 років, але кількість українців, що бажають отримати щось з нічого, лишається доволі солідною. І оце потреба підняти бабла з нікуди, вона лишається. І на горизонті намалювалась така собі контора під назвою B2B Jewelry, торговці чистим золотом. Та пан Микола Гонта, той самий, який став мемом з фразою «Будем на связи».
Будем на связи.
На відміну від звичайних фінансових пірамід, B2B, ну, принаймні, мали якийсь товар, який можна помацати руками, навіть покласти до сейфу або там вдягнути на руку. Саме ювелірні прикраси заводу «Шарм», який був розташований в Ладижині Вінницької області. Можна було купувати не золото, а те, що називається деривативи, папірці, сертифікати на золото. В чому відміна сертифікатів на золото від золота як такого? Золото, воно у вас є, але воно лежить або прикрашає ваші пальці чи вуха. А сертифікати на золото наче мають приносити своїм власникам стабільний і серйозний дохід. При цьому B2B офіційно не надавали фінансових послуг. Тож вони не підпадали під регуляцію НБУ. Купівля сертифікатів, фактично папірців, Була оформлена як благодійні внески, зокрема на користь благодійного фонду «Зимородок». Контора ця з'явилася в 2018 році, а вже в 2019 вона почала агресивно інтегруватись в великі українські міста. З кожної праски лунала спокуслива реклама про інвестиції в золото з фантастичними відсотками. Просто фантастичними. Віддамо належне українським медіа, вони одразу, майже одразу почали кричати, що вся ця двіжуха виглядає як піраміда, і, скоріш за все, нею є. Точно пам'ятаю сюжети, наприклад, телебачення Торонто, сюжети Бігуса, але правоохоронцям знадобився цілий рік, щоб помітити, що там є проблема. Діяльність компанії зупинили, а Гонту та його спільників взяли під домашній арешт. Чому так довго чухали, запитаєте ви? Мені теж цікаво. Але, схоже, у цього пана, у пана Гонти, були особливі і специфічні стосунки з представниками правоохоронних органів, скажімо так. Справа в тому, що проблеми з законом у Гонти були ще задовго до цієї піраміди. Аж в 2013 році СБУ провели обшуки в його будинку та на його ювелірному заводі в Ладижині. Стверджували, що з 2007 по 2011 роки через цей шарм пройшло близько 600 тисяч контрабандних ювелірних виробів з Туреччини вагою більше <clears throat> тонни золотих виробів. Чим закінчилася ця історія? Нічим. Власник заводу зізнався в ухиленні від сплати податків, але в березні 2019 року суддя Ладижинського міського суду Тетяна Волошина закрила справу і звільнила Гонту від кримінальної відповідальності через спливання терміну давності. А його адвокат на цьому не зупинився і подав прохання про звільнення від покарання взагалі. І це прохання підтримала представниця прокуратури. Ну, чому б ні? Ну, всі ж хороші люди. Тож в 2018 році на Миколу Гонту відкрили справу через шахрайство. Начебто він заплатив за ювелірні вироби, які йому надав для реалізації пан Сова з Чернігівської області. Сума боргу складала 16,5 тисяч доларів. Але й тут Гонті пощастило. Справу старший слідчий лівобережного відділку Вінницького міського відділу поліції Сергій Квач закрив, а потім звільнився з поліції. Мабуть, втомився. Справа по B2B Jewelry, здається, кволо тягнеться і дотепер. Люди трохи помітингували під магазинами, знайшли собі Є щось інше, якесь заняття, розійшлись по домівках. А виявилось, що не все те золото, що блищить. Ще однією з найбільш привабливих інвестицій в усі часи, окрім золота, була, ясна річ, нерухомість. Про власні квадратні метри в нашій країні мріють всі. Квартира – це база, квартира – це стабільність і надійність. А якщо ще мати зайві квадратні метри, які можна вигідно здавати тим, хто квадратних метрів не має, то це взагалі пісня. А ти багатий, красивий рантьє, тоді можна не працювати ніколи. Ну, це ж мрія, знов-таки, особливо, коли можна отримати оці метри, ну, майже з нічого. Ясна річ, подібні кришталеві мрії розбиваються об чергову бульбашку від недоброчесного забудовника. Таким виявився Анатолій Войцеховський. Пам'ятаєте таке прізвище? Варто пам'ятати. Він зміг побудувати масштабну і потужну будівельну піраміду. А от, звичайного нормального житла для вкладників він побудувати не зміг, а може і не збирався. Войцеховський наплодив купу компаній. Якщо точно, то 63 компанії, яка ледь не одночасно почали будівництво 42 будівельних комплексів. Ціни були, як то кажуть, дуже привабливі. І люди вкладали гроші ще на етапі ідеї або на етапі котлована, який можна навіть побачити. Тож квартири за привабливими цінами в ЖК Войцеховського розлітались як гарячі пиріжки. Це вже потім з'ясували, що у деяких будинків не було прав користування <clears throat> земельними ділянками, в інших дозволу на будівництво, але людей це не зупиняло. Хтось не перевіряв, а хтось не звертав на це уваги. Адже багато хто так тоді будував. Така була звичка, такий модус операнді. Тобто головне почати, а там дозволи в процесі якось вони з'являються. Завжди можна домовитись з відповідними органами за декілька квадратних метрів. Пару квартир в подарунок. Так воно працювало. І от в 14-му, а потім в 15-му роках за аферіста-забудовника нарешті взялися правоохоронці. Якось вони збудилися. Вони нарили купу порушень та злочинів і готували закрити цього Войцеховського на багато років в тюрму. Але ж світ не без добрих людей. І Войцеховського попередили, і він, упс, і втік за кордон. А ошукані інвестори в кількості понад 15 тисяч людей залишились сам на сам з викопаними ямами. Викопана яма ще й незаконна. А декому пощастило, їхні будинки були майже завершені. Бував я в одному з таких будинків на Академмістечку. Якось будівництво, як то кажуть, артель срали-мазали. Штукатурка валиться, ліфти ламаються через день, прольоти між поверхами тримаються на якихось дерев'яних балках, які на сходах прямо з стіни стирчать. Будинок так і не здали в експлуатацію, але інвесторів після втечі Войцеховського вони якось скинулись всіма квартирами і завершили проведення комунікацій та інші необхідні роботи. Ну, тобто, як кажуть американці, закинули добрі гроші за вже поганими, вже витраченими, вже тими, з якими попрощалися. Лише цього року Войцеховського таки змогли повернути до України. І іспанський суд нарешті дозволив його екстрадицію. Тепер йому світить чималий термін ув'язнення. А ошукані люди досі сподіваються, що київська влада компенсує їм збитки або, принаймні, зробить щось приємне. Наприклад, добудує квартири. Як ми з вами розуміємо, що великого бажання у міста цим займатися не виникло. Не думаю, що виникне і в майбутньому. Окей, влада зміниться, але, ну, вибачте, якщо вас ошукали, чому ми всі, платники податків міста, маємо скидатись на те, щоб вас виручити? Ну, sorry. Окей, піраміди тепер не в моді. Цю історію починає засипати будівельним пісочком. Закінчимо відео молитвою та чудесним зціленням всіх хвороб. Принаймні, саме такий набір благ обіцяє пастор Володимир Мунтян своїм послідовникам. Ви точно про нього чули. Він же ж не просто пастор, він апостол, ну, принаймні, він так сказав. Свого часу він збирав аншлаги в палаці спорту. Йому донатили на церкву дуже небідні і дуже впливові люди України. І я пам'ятаю, як політики, в тому числі пристойні, приходили до нього на оці шабаші. Деяких з них я навіть розпитував, на що ви туди лізете? Вони кажуть, ну, бо там люди, а політик має йти туди, де є люди, де є підтримка. І історія про те, що це шахрайство, не дуже їм заходила. Тут яка справа? Мунтяну дуже важко пришити шахрайство, бо, ну, все ж добровільно. Він же не обіцяє 8 тисяч відсотків. Люди жертвують свої гроші, а він потім купує собі Феррарі, відпочиває на Мальдівах, бо, ну, там він домовився, а тут вище занесли. Логічно. Ну і, мабуть, не було такого яскравого бажання у правоохоронців, щоб коперсати в справах Мунтяна, бо він завжди крутився поруч з політиками, впливовими чиновниками, дружба з якими, якщо не гарантує, то принаймні дає надію на безпеку. Мунтян – це дуже цікавий персонаж.
Він чистий авантюрист. За часи СРСР був засуджений за крадіжку та шахрайство і відбув трирічний термін в колонії в Кривому Розі. А саме в цю тюрячку досить часто навідувались місіонери-п'ятдесятники. Володимир Монтян їх послухав і вирішив, що це непогана ідея, і подався собі в релігію. Після виходу з тюрми він став членом у церкві християн віри Євангельської у Дніпрі. Та він прижився, йому навіть довірили в 97-му році заснувати філію церкви у Прищепиному Дніпропетровської області. Але Монтян працював не на Бога і не на церкву, а на себе любимого і швидко перетворив приход на свою власну церкву. За зміну вчення у харизматичний бік та непослух церкві ця ХВЄ виключає Монтяна з усіх своїх членів. І він не розгубився, а відкрив власну нову церкву в Новомосковську. На початку 2000-х років він масштабував свою діяльність і відкрив церкву вже в Дніпрі. Справи йшли вгору, у Монтяна з'явились гроші, з'явилась нерухомість, життя стало красивим. А в 2011 році він вже підкорював своїми запальними проповідями і оцим зціленням столицю. На піку церква Відродження, як назвав її сам Монтян, налічувала 320 філій і працювала в Україні, Росії та Білорусі. Секретом успіху Монтяна була його харизма, артистизм та гра на тривогах, болях та надіях людей. Талановита падлюка. А в тебе ДЦП, давай до нас, молитва, танці, музло лікує. І люди велись. Важливим елементом вчення були пожертви, пожертви на церкву. Про те, що треба скидатись на благе діло, Монтян нагадував по декілька разів за проповідь. Це називалось партнерство. І це партнерство зробило його вкрай небідною людиною. Згодом цей <clears throat> апостол виїхав з України, зараз намагається окучувати довірливу російськомовну паству в Італії та Німеччині. Як то кажуть,
Тач.
Монтян продовжує зцілювати довірливу публічку від зайвих євріків, а нам сьогодні час прощатися. Тож, згадали ми з вами крупних шахраїв, а дрібних ім'я їм Легіон. Тож будьте пильними, перевіряйте інформацію, не переходьте за сторонніми підозрілими лінками, начебто для оплати, не вірте в миттєві надприбутки тут і зараз і завжди беріть передплату. Якщо вам дзвонять люди, яких ви вперше чуєте, і кажуть, що ви виграли сюрприз чи мільйон гривень, це теж розвод. Є дуже класний автор, я його вкрай люблю, Джо Аберкромбі, і в нього я прочитав Дуже класну штуку, коли вершник заїжджає в місто і просить хлопця потримати коня. Потім він дає йому за це монетку і каже: дивись, ось тобі монетка, але я можу дати тобі твій вибір, монетку або пораду. Хлопчик каже: давайте пораду. Той забирає монетку і каже: моя порада, завжди бери грошима. Не забувайте донатити тим, кому ви довіряєте, або своїм друзям в підрозділ, який ви добре знаєте, або фондам, яким ви довіряєте. Для мене це завжди Стерненко, «Повернись живим», Притула. Не лінуйтесь допомагати одне одному, бо оцей, те, що називається act of random kindness, тобто дія випадкової доброти, це прикрашає не тільки життя того, кому ви допомогли, воно ще прикрашає ваше життя і ваш настрій. Точно знаю, так воно і працює. Тож, тримаємось. Слава Україні!